Здорово, щогли. Батя додай, додав, додає. Так, ну давай. Спрацьовуй. Додаю нову Степан Разін Mace. Woodcutter, Baseball Swing, дамаг двадцять двадцять п'ять дев'ятсот вісімнадцять. Ну, непоганий в нього рейтинг е, на рівні з усіма. Да? Можна трошки підкрутити дамага, мабуть, до двадцять-тридцять буде дамаг. Давайте, так виглядає бомбічно. Ну, в- вимагає, звісно, з двісті сорок металу, це дуже багато. Ну, це легендарочка. Razin Mace is not a valid member. Блін, щось я там неправильно залогав зараз. Там забу... забуваю, що дуже довгу назву зброї не можна давати, що вона в мене зберігається в базу даних, і ключ дуже великий виходить, і Roblox від цього нещаслив. Так, що тут? Equip, все пройшло, давайте, еквіпчик. Є, зброю отримав. Ну давайте подивимося на неї. Ось вона на стегні. Зменшена копія, звісно, то що потім це отака забулдига, щагли. Це просто феноменально. Степан Разін, давайте подивимося її стату. Ну, статочка і Степан Разін, Кріт двадцять два. Нагадую, що булави збивають з ніг і булави наносять е, урон, який ігнорує, оце крутий удар, який ігнорує броню. Тому там до цих двадцять-тридцять дамага треба ще додати там плюс десять. Але б'є повільненько, ось вона так виглядає, да, модель оригінальна. А ось це з металевим матеріалом. Так що ось так, щоглики, Степан Разін у нас є. Подивіться на цю штучку. І вона доступна за, за запорожців і за донців. Так що насолоджуйтесь.